О! Больно. Я впаду, я зараз помру. Більшість всього. Ой! <laughs> Це ж певне міні-бос. Та скоріше за все. Якийсь він здоровий, я тебе боюся. Не те взяв! До... Ух ти! Ладно, давай так. Не помогло. А пе... І перекат не працює на ту сторону. Ах ти ж бляха. Ти диви, який мерзость. <laughs> Може мені його ще рано, а давай ще раз. Ага. Так, ну я вже більше не можу. Я його боюся. Назад. Є. Хорош. І я ото йшов за однею цею. Язичок воззвання. Ну, типа, якби да, ну таке. Потратити дві хілки плюс всю цю енергію, яку можна використовувати, щоб взяти таке, то не особо варто, я би так сказав. Йо-моє. Так. А, там чекає падло. <laughs> Ні-ні-ні.